Друзі, вітаємо! Сьогодні 26 червня 2025 року, і сьогодні ми отаким складом нашої команди служили в Олександрівській лікарні. Ми хочемо поділитися кожен по пару слів враженнями від служіння. Давай, Сонечка.
Слава Господу, дякую за команду, за друзів, бо, знаєте, один <laughs> як в полі не воїн, хоча можна і так. Ми ходили і проповідували Євангеліє, ми допомагаємо військовим. Доктор дуже щасливий те, що ми робимо. Я вже казала, що він просить молитися за тих, кому він робив операцію, щоб це прижилось. І це дуже-дуже такий факт важливий. Нас зустрічають в палатах і вже знайомі і кажуть нам, що нас чекають. Слава Богу!
Слава Богу. Маріам, скажи пару слів.
Да, привіт всім, все файно.
<laughs> Валера, будь ласка.
Слава Господу, проявлено Царство Боже на цьому місці.
Амінь.
Да, амінь, амінь. Давай.
Дякую. Сьогодні було у мене принаймні чудове спілкування з військовим розвідником. Він був на дуже такому піднесеному настрої. Це дуже класно, коли Господь піднімає дух бійців. Да? Я дякую Господу за цих людей, які просто витримують такі нереальні події і виходять з цього ще й з настроєм.
Да, да.
Дякую Господу за це.
Вони такі оптимісти, <laughs> вони ще нас ободряють, ми їм дякуємо, вони ободряють.
Так.
І сьогодні ми ще ходили в реанімацію. Це теж дуже чудовий, важливий час.
Ми хотім сказати, Господь, що сьогодні ми бачимо, як ти проявляєшся. Ти проявляєшся в житті наших військових. Ми бачимо світло в їх очах, коли вони приймають тебе своїм Господом і Спасителем. Ми бачимо, як змінюється їх тіло після молитви, особливо коли ми приходимо через тиждень і бачимо тих, за кого ми попередньо молилися, які зміни ти робиш, Господь. Спасибі тобі. Ми дякуємо, ми бачимо, що вони мають піднесений настрій, вони посміхаються, шуткують, радіють. І для нас це просто показник того, що це ти, Господь, проявлений твоєю любов'ю в їх житті.
Да.
Спасибі, вся слава належить тобі. Ми так тобі вдячні.
Слава.